Так, це в нас інвертор Powmr чотири з половиною кіловата, стекляшка так звана, бо тут така от скляна панель. А це шість з половиною кіловат. Чим відрізняється? Тут трохи більше ось радіатор, більше трансформатори, трохи більше. Дивіться, покажу. Бачите, відрізняються трансформатори ось і ось. Понизу тут десять транзисторів, але тут двадцять чотири вольта, а тут сорок вісім вольт. Болячка, болячка, зарядний діод вилітають, транзистори. Ось ми замінили, поставили на кераміку, там драйвера ще міняли. Ось міняємо те, що міняємо і віддаємо клієнту. У цьому, цьому полетіли транзистори по входу, тому він тут коротить. Так, покажу зараз. Покажу. Беремо тестер. Так дзвенить, і міняємо щупи, і так дзвенить. Ну, якщо хто не вірить, давайте зараз з лабораторника запустимо і покажемо коротке. Бачите? Коротке. Тож ці інвертори ми ремонтуємо. Зараз їх пішло щось дуже багато, чи настала їх пора, чи може що, не знаю. Але ось це тільки два і ще два лежать. Тож, якщо у вас стекляшки Powmr, присилайте, будемо дивитися, ремонтувати.